Вітаю, друзі! Сьогодні 26 травня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною у віртуальній студії Артур Харитонов, президент громадської організації Ліберально-Демократична Ліга України. Ну і я без перебільшення скажу, що один із найобізнаніших експертів у галузі Китаю. Про нього ми, власне, будемо сьогодні говорити. Вітаю вас, пане Артуре.
Доброго дня.
Звісно, що не про всю економіку і не про там якісь деталі ми будемо говорити, культуру, релігію, а я хотів би сьогодні розпочати з вами бесіду щодо заяви Служби зовнішньої розвідки, очільника її Іващенка, який говорить про те, наскільки Китай залучений до російського військово-промислового комплексу. Окремі такі заяви обережні вже лунали раніше. Ну, от історія із двома полоненими китайськими громадянами. Тоді Пекін відмежувався від них. Ми говорили багато, мовляв, там Китай, і ви, зокрема, пане Артуре, говорили, що Китай навіть виробляє дрони для Росії. Ну а сьогодні є офіційна заява від очільника розвідки України. І він, зокрема, говорить, що є інформація, що Китай постачає Росії верстати, спецхімію, порох, компоненти на підприємства військового призначення. І він каже, що ми маємо підтверджені дані щодо 20 російських заводів. Далі він наводить цифри, але я так, щоб не розтягувати саме запитання і те, про що ми будемо говорити, він говорить, що станом на початок 2025 року 80% критичної електроніки для російських дронів мають китайське походження. Я хотів би вас запитати, наскільки є сьогодні не те, що доцільним, а наскільки цей коментар нам допоможе? От наскільки допоможе нам оця історія з офіційним оприлюдненням даних участі Китаю фактично в війні Росії проти України?
Угу. Угу. Ну, ми беззаперечно вітаємо те, що зовнішня розвідка почала озвучувати ці речі, власне, українська, там не іноземна. Звісно, станом на 25-й рік ця інформація геть не нова для всього людства, певно, окрім якоїсь частини українців, які досі вважають, що Росія веде війну сама по собі, а не за всебічної китайської помочі. Інфраструктурно в дипломатії це добре. Будь-яка заява українського визнання китайської співучасті злочинної у російській війні проти України, вона важлива, тому що ці речі стають дороговказами для рішень політичних різних стейкхолдерів за кордоном. Вони можуть послатися на офіційні відомості, тобто це вже не аналітичні центри, не громадські організації говорять, а починає говорити уряд. Величезне питання, коли це відбулося, тому що це ті речі, які мали бути озвучені у 22-му році, в 23-му, в 24-му, в 25-му. Ну, сьогодні маємо те, що маємо. Цифри озвучені, безумовно, правдиві, тобто єдине, що вони більші. Ми розуміємо, що 80% – це позиція адміністрації Дональда Трампа, озвучена навесні, Але я не думаю, що змінилися ці позначки з 24-го чи 23-го року, коли це було понад 90%. Ці 90% зберігаються, так само, як і майже 80% верстатів для російської зброї йде з Китаю. Та китайці всебічно залучені в російський військово-промисловий комплекс. Ми знаємо, от сьогодні буквально відомо, що Україна атакувала позиції в Татарстані російські та Алабуга, де виробляються, ми знаємо, дрони, де знаходиться найбільший китайський логістичний центр в Росії імені Дена Сяопіна. І Татарстан – це дуже близький друг, власне, Сі Цзіньпіна. Він же не просто так обіймав цього їхнього кровавого ватажка, та, коли був БРІКС. Ну, шахеди – це історія про Китай. Шахеди ніколи не збиралися з іранських компонентів. Ну, тобто не було іранців, які робили чіпи, креслення, мікросхеми іранського виробництва, щоб поставити їх в шахед. Це все було китайське. Тобто для того, щоб Іран свого часу міг виробляти таку кількість шахедів, це все завозилося за помочі Китаю, і тільки Китаю. От. Далі це все локалізувалося на Росії, локалізувалося на Китаї. І ми маємо те, що ми маємо. Сьогодні Росія дійсно дуже сильна в дешевих дронах, але це не сама по собі Росія сильна в дронах, а все це начиння, все, з чого воно складається, йде за підписами Комуністичної партії Китаю. І тому ми ставимо для себе питання, хто дійсно веде цю війну, якщо Росія виконує фізіологічну функцію, називаємо її так, а грошима, мозком, кресленнями, оцим всім тут є саме китайці, Сі Цзіньпін, який, вочевидь, не прагне швидкого завершення війни.
У мене тоді запитання наступне. Якщо ви говорите, що з 22-го року було відомо певним колам, наскільки Китай залучений до війни Росії проти України, ну та і, в принципі, ми здогадувалися про це, але лише на четвертому році широкомасштабного вторгнення про це офіційно почала говорити українська влада. Тому що тут я з вами на 1000% солідарний в тому, що раніше скільки завгодно ми могли б бити в бубон, кричати на всіх кутках, що це ось така є велика проблема, але нас могли почути, але до нас не дослухаються, тому що вага слова Служби зовнішньої розвідки України, вона не мала, але не є визначальною. Також заради правди, тому що нам можуть закинути, ну, ви, мовляв, займаєтесь пропагандою. Такого немає, Кремль точно це буде заперечувати. Чому мовчали з 22-го року про це? От, пане Артуре, яке у вас є пояснення з цього приводу?
Тотальне нерозуміння природи геополітичних процесів.
Ким?
Ну, тим, хто має ухвалювати рішення. Тобто ви ж розумієте, що Світ працює геть не так, як звикли думати українські люди. Так само, як не звикли думати українські чиновники часто. Він складніший. Ну, у нас є дуже така сильна фантомна біль від того, що майбутнє людство визначається не в Україні і не в Євроатлантиці, а в Індопацифіці. Ми не хочемо вірити в те, що світові технологічні процеси, виробництво і виробничі процеси, вони в Азії. Те, що більша частина населення планети в Азії, патенти в рекордній абсолютно кількості в Азії. Та, ну, тут ми, на жаль, рахуємо і КНР, але, ну, будемо відверті, центр людства на сьогодні в Азії. Ми не можемо з цим зміритися. Ми не можемо зміритися з тим, що Японія в усьому перевищує Європейський Союз, наприклад. Та? І він є набагато цікавішим, ця Японія для нас партнером, ніж там, ну, деякі європейські передові країни. Ми не розуміємо, що адміністрації Білого дому ухвалюють рішення не з огляду на процеси в Європі, а з огляду на процеси в Азії. І що візит японського прем'єра до Білого дому важливіший, ніж візит канцлера Німеччини чи Макрона, наприклад. Та? Ми навіть не знаємо імен азійських лідерів. Ми не знаємо, хто така прем'єрка Шинаватра в Таїланді, хто такий Анвар Ібрагім в Малайзії, чому Прабово Субіанто в Індонезії він специфічний. І за багатьма-багатьма іншими речами. Та так само, як ми не знаємо, там, в чому момент, що там Лейбористська партія Австралії перемогла на виборах знов і закріпилася ще на 5 років. Ну, ми цього не знаємо, і, звісно, є дуже розумні люди і в Україні, але ж ми розуміємо, що це не той спектр мислення, який, наприклад, працює там десь у Вашингтоні, який є набагато більш центричним щодо Індопацифіки. Ну, це не те, що там якась занадто сильна пред'ява, це просто, ну, чіткий такий розклад речей, які ми маємо в нашому розумінні. Просто що сама Європа, яка була така сама, як і ми, от, вона змінилася теж, і тепер вже Брюссель дивиться дуже уважно Індопацифіку, а ми, ну, не дивилися. І другий аспект – це Китай як такий. Дуже багато китайських міфологем, чимало людей, можновладців вірили в те, що Китай – це дракон, це якийсь загадковий, що він зовсім не кровава комуністична імперія, та сама китайська імперія, яка поневолила купу народів, вона сьогодні називається Китаєм. Бо дуже важливо розуміти, що Китай – це такий самий концепт, як і Росія. Ну, нема китайського народу. Є купа народів, які проживають на території, ну, нинішньої КНР, так званої КНР. І вони дуже різні. Ну, ми не можемо уйгура назвати китайцем, чи тибетця назвати китайцем, чи народності, які проживають в регіоні Кантону, китайцями, тому що там південні ці культури Китаю дуже відмінні від північніших, вже не кажучи про маньчжурів чи корейців, яких теж дуже багато в Китаї. Там же є ціла автономна область корейська, яка була частиною Кореї, окупованою китайцями. Ну, от, тому ми цього не розуміємо і ще й до того ж хочемо думати, що ми зможемо подавати якісь прагматичні ці відносини з КНР, і що КНР взагалі може бути якоюсь альтернативою демократичному світу. Та економіка, та виробнича база, але що це міняється, ланцюги постачання міняються. І на сьогодні те, що робить Дональд Трамп, ну воно просто цементує порядок речей, коли країни йдуть до інших виробничих баз, а не до Китаю. І ну, я бачив там в коментарях, люди там щось сміються з того, що я кажу, що Україна може бути конкуренткою КНР виробничою. Але це насправді так, враховуючи те, яка вартість робочої сили в Україні в порівнянні з вартістю робочої сили у Данії чи Шотландії. І я не думаю, що Україна є чимось гіршою від Туреччини в сенсі налаштування виробничих процесів. А Туреччина – це топ-конкурент КНР, ну, наприклад, в легкій промисловості. Чому ми не можемо займатися легкою промисловістю? Це вже до філософії, це до економіки, це до експертної розмови. Ну, от, але я думаю, саме тому в нас не було чіткої візії з 22-го року. І це помилка, це помилка.
Наскільки сьогоднішня ситуація, оця риторика, яку ми зараз почали розвивати, я не випадково згадав китайських полонених, звинувачення на адресу Китаю є, так, вони десь певним чином йдуть в унісон з позицією Трампа, хоча якщо взяти домовленість Вашингтону та Пекіну про відтермінування митної війни на 3 місяці, то нібито поки що не варто нам було б це говорити, так? Ну, я маю на увазі звинувачення на адресу Китаю. Наскільки це нам зараз допоможе? Бо я от в цій частині також хотів би ще тут згадати історію з дзвінком нового канцлера Німеччини Фрідріха Мерца до Сі Цзіньпіна. Буквально 23 травня вони спілкувалися з телефоном. Мерц закликав Піднебесну посприяти, скажу так, припиненню російсько-української війни, але китайська сторона, наскільки я знаю, то навіть нічого з цього приводу публічно не говорила. От наскільки може бути нам в допомозі оця історія з підняттям на поверхню кейсу Китаю як учасника війни у підтримці Заходу і так далі?
Позиція Америки, звісно, що це дуже добре. Якщо це не зовсім там може корелюватися там з якимись діями Дональда Трампа на сьогодні, це корелюється з поглядами Конгресу.
Угу.
А нам дуже треба підтримка Конгресу. Нам треба підтримка наступного американського президента. Ну, світ зайшов у фазу воєн, і він не планує звідти виходити. Він йде туди з дуже швидкими кроками. І це далеко за межами російської війни в Україні. Весь світ буде у війні рано чи пізно. Певно, ну, раніше, ніж пізно. Звісно, є спроби це відтермінувати, і може щось вдасться, але ну, треба готуватися до цього. Ну, тому нам треба думати стратегічно. Дональд Трамп ще буде по своїй посаді буде 3 роки, та? Потім буде наступний президент. Як ми побудуємо ці взаємини, визначатиме долю дуже багатьох речей людей. Звісно, якби Україна говорила ці речі про Китай, які вона говорить зараз, бо ми бачимо дуже чудові в 25-му році заяви там голови Офісу президента Єрмака про те, що Росія не здатна вести війну без Китаю. Ми вітаємо абсолютно ці заяви. Інша річ, що Ну, коли воно прозвучало. Якби ці заяви звучали за адміністрації Джо Байдена, ми посилювали б Джо Байдена, ми давали йому політичних бенефіцій, і це б конвертувалося ширшою підтримкою.
Угу.
Зараз ми намагаємося таким чином перекрити ці проблеми у комунікації з Дональдом Трампом, які виникають, тому що ми підтримуємо те, що найважливіше для Дональда Трампа. Це логічно і це правильно. Ніхто не буде говорити з кимось, якщо немає особистого інтересу. Ну, будемо відверті. У Америки є особистий інтерес. Це безпека Америки. Безпека Америки – це стримування Китаю, де Росія є тільки пазлом цієї системи. Але Китай – це загроза номер один для них на всіх рівнях, ну, доктринально. Звісно, коли ми виходимо з тезами, які їм зрозумілі, вони, ну, це підтримують. Але зараз це вже боротьба за увагу, а не підтримка нашого альянта, яким, наприклад, був Джо Байден в цьому сенсі.
Ну, тут в мене є одне таке, знаєте, поточнення. Справа в тому, що на тлі небажання Трампа погіршувати свої відносини із Путіним, ну так, він його назвав божевільним після нічних атак, ось попередні дві ночі, але, ну, на Росії сказали, що це емоційний стан Трампа. Мовляв, ми на це не звертаємо увагу. Наскільки нам допоможе на сьогоднішній день це все, зважаючи на те, що Путін намагається бути близьким до Путіна, ну, Трамп, перепрошую, намагається бути близьким до Путіна, ну це очевидно, так, підтримувати відносини з Росією. А ми загострюємо фактично зараз відносини його з Росією через звинувачення того, що Росія керується підтримкою Китаю. Ну, зрозуміло, Китай то ворог. Ну, цей трикутник, наскільки він буде корисним нам. Чи так ми зробили, окей, Конгрес саме найосновніше, і це якась там гра на перспективу.
Ні, воно ж не так працює. Ну, по-перше, Трамп підтримує зв'язки з Росією через перехоплення впливу Китаю. Тобто все, що працює проти Китаю, є чудовим і правильним. Інакшого нема. Коли Україна заявляє про російську залежність від Китаю, вона підтримує наратив Трампа в переговорах з росіянами про те, що ви китайська колонія. Бо всі розуміють на сьогодні, притомні люди, що Росія – це китайська колонія, це васальна держава.
Ага. Ну так.
Нема жодного майбутнього Росії, ніж китайського майбутнього. Це те, що стимулює їхні ці кремлівські еліти, які вірять, що вони самі по собі якісь великі, відходити від Китаю, укладати угоду з Америкою, що включає припинення вогню в Україні.
Угу.
От. Тому я б не говорив би, що це якимось чином шкодить. Ні, зовсім ні. Є простір для набагато жорсткіших заяв щодо КНР, які працюватимуть на користь наших альянсів і, в принципі, нас самих. Тому що, на щастя, Україна хоч і має певну торгівельну залежність від Китаю, особливо в таких, ну, сферах має, та? Але ми не маємо такої залежності від КНР, як, наприклад, мають ті самі Сполучені Штати, чи навіть там, умовно, Франція чи Німеччина.
Угу.
Да, вони набагато більше інтегровані для Китаю. Що це означає? Що Україна може при правильному адмініструванні і стратегічній візії швидко переорієнтовувати себе на взаємодію з альтернативами Китаю. Тобто Південно-Східна Азія, Індія, Східна Азія.
Угу.
Пане Артуре, якщо брати до уваги те, що дійсно американці протистоять Китаю, ну це очевидно, і вони постійно ділять світ, Тайвань ділять вони все ділять, Росію сьогодні ділять, я так це вбачаю. Хоча Росія, як ви кажете, десь собі там уявила, що вони можуть самостійно з цієї ситуації вийти. Бо мені складається враження, що їх засмокчує зараз ця ситуація, російсько-українська війна їх просто вже зловила в пастку. Єдине, що вони до сих пір залишаються спроможними вести її. Сьогодні стало відомо про те, що Китай розширив свої можливості по завданню раптового удару по Тайваню. Про це пише Financial Times, мовляв, там формують і війська і так далі, тому подібне. І у розпорядженні редакції є якісь документи про нову ракетну систему, яка здатна вразити будь-яку точку на острові. Ну, звісно, Тайвань не така велика територія, можна вразити все, якщо по Україні навіть росіяни з непередовими технологіями можуть стріляти. Поява подібного роду інформації може якимось чином сьогодні погіршити відносини Китаю зі Сполученими Штатами Америки, хоча вони і не так добрі. Актуалізація, ну, звісно, це не нове, це вже було, тайванського кейсу, яким чином зараз може повпливати на подальший перебіг подій, в тому числі щодо намагання Європи, як я сказав про Мерца, ну, повпливати на Пекін, щоб вони якось впливали на Москву. От тайванський контекст тут як він, яку роль має значення зараз?
Угу. Ну, давайте почнемо з кінця. Європейські лідери нічого нового не вигадали. Вони постійно вимагають від КНР зупинити російську війну, тому що КНР її веде.
Ну так.
Позиція кожного європейського лідера в тому, що не буде жодної стратугоди з Китаєм, їх і так, в принципі, не буде, вже з новими міркуваннями безпековими Європи, але якогось більш прийнятного для Пекіна статусу кво, допоки Китай веде російську війну в Україні. І це артикулюється постійно, в принципі, Мерц в цьому сенсі нічого нового не робить.
Мгм.
Тайвань. Ну, Тайвань – це ключове ядро першого острівного ланцюга Сполучених Штатів. І інтерес до нього буде в усіх.
Мгм. Мгм.
Ну, Тайвань – це контроль за першим острівним ланцюгом, Тайвань – це контроль за тайванською протокою, через свою яку проходить величезна такий відсоток світової економіки, це прямий шлях до Малакки, ще однієї артерії. Ну, тобто Тайвань – це найпередовіший виробник чіпів, який сьогодні релокує виробництво давно з Китаю в Японію, в Штати, в Європу і на свою територію. А без Тайваню, ну, дуже-дуже багато буде проблем у всіх. Америка не здатна перекрити брак Тайваню технологічний в наступні 10 років. Тобто хай що робить Дональд Трамп з поверненням на американську юрисдикцію якихось заводів, ну не можна поки що обійти тайванську інфраструктуру. Так само, як не можна обійти інфраструктуру, наприклад, Нідерландів, які виробляють верстати для того, щоб готувати ці передові чіпи. Ну, є такі країни унікальні. Тайвань одна з них. Економіка – це безпека. І це те, що ми теж маємо брати в розрахунок. Та?
Мгм.
Що виробляє Тайвань, що виробляє Україна, яке ставлення до Тайваня, яке ставлення до України.
Поява якоїсь зброї в Китаї не щось нове, Китай системно щось виробляє, він готується до війни і готується не тільки війни проти Тайваню. Тому це нікого не дивує. Те, що це може впливати на думку громадськості, певно, що так. Ну і добре, що ця інформація з'являється. Ну, це нормальна робота медіа.
Це добре, що я перепрошую, що добре, що ми так спокійно говоримо там про чергову війну. Ми самі в стані війни, нас вже не надто сильно цим злякаєш. Але в будь-якому випадку розв'язання нового конфлікту, де будуть задіяні величезні сили Сполучених Штатів Америки, попри те, що Трамп нам не допомагає, ну все рівно матиме якийсь певний вплив. От гіпотетично, якщо допустити якийсь військовий конфлікт на Тайвані, як це повпливає на взагалі історію російсько-української війни?
Питання в тому, в якому стані буде російсько-українська війна на той момент, коли почнеться війна у Тайвані. Тому що війна у Тайвані точно почнеться, але там є декілька сценаріїв початку цієї війни.
Угу.
Чи залучаються США, чи не залучаються, чи залучається Японія, чи не залучається, хто перемагає на президентських виборах в Кореї цих вихідних, та цим вихідними.
Так. Угу.
Чи вступає Південна Корея в цю коаліцію, чи ні? Чи починається паралельний наступ Північної Кореї на Південну Корею? Чи починає Росія вторгнення на Хоккайдо?
Угу.
Купу питань, на які ми не маємо відповідей. В який момент Штати вступають взагалі в Третю світову, тому що і переходить в це в фазу Третьої світової, тому що ми чудово ж пам'ятаємо, що Штати – це не та героїчна країна, яка вступала захищати світ ні перший, ні другий і ні третій раз.
Ага. Так.
Нічого нового на цій землі не відбувається. От, і власне, і це, ну, це, власне, до питання, як буде завершена ця фаза війни і чи зможе Україна мати простір для того, щоб підготуватися до Третьої світової.
Угу.
Тому що наступна фаза війни, в якій, певно, буде пауза, якраз про те, як ми готуємося до Третьої світової війни. Якщо ж цієї паузи не настає, ну, це такий сценарій, про який навіть не хочеться говорити, насправді.
Тобто вона перетікає в третю, да? Російсько-українська плавно перетікає в третю, але може бути фаза. Окей. Я пропоную зараз на цьому поки що поставити, ну, такі три крапки, оскільки ми дійсно маємо недостатньо вихідних даних. Вони, я сподіваюся, будуть з'являтися далі більше, оскільки заява, ну, очільника служби зовнішньої розвідки, як на мене, може стати початком нової віхи у питанні глобальному, світовому, а яке ж місце Китаю взагалі в світопорядку є, буде і що з цим робити. Я вам, пане Артуре, дякую, що ви сьогодні були з нами, і сподіваюся, що ми обов'язково будемо тут бачитися на каналі частіше і не лише тут, а і офлайн. Спасибі.